Вітання із екосаду Вусиків. Сьогодні чотирнадцяте липня. Мене постійно запитують, а чи потрібна літня обрізка. От на цьому дереві я її не зробив у прошлому році. І тепер отака маса плоду. Я вдячний рослині, що вона витримує його і не розламується. Це Машенька. Алича, хоча вона смакові якості у неї практично як у сливи. І вона відділяється від кісточки і має досить солодкий смак, коли дозріває. Але от що тут на дереві робиться. Вона із звичайного дерева стала, форма її стала плакуча. То це, якщо вчасно, тобто літню обрізку, от ці плоди десь за тиждень дозріють, і ми їх зберемо, і зразу ж треба робити літню обрізку їй. Тут навіть дві третини мілких гілок треба буде прибирати. Тоді вона буде нормальний вигляд мати, і плоди будуть значно більшими, тобто вдвічі, а то і втричі більші плоди. Зараз вони величиною двадцять, ну, двадцять п'ять грам. А зазвичай Машенька має від п'ятдесяти до сімдесяти грам плоди. То оце, що було зрозуміло, про що я кажу, коли розповідаю про те, що потрібно рослинам робити літню обрізку. До зустрічі на каналі.